Друзі, ну, по-перше, я вас вітаю. Це село Ру...
Рунгури,
Рунгури, Печеніжинська О Т Г, біля Коломиї. І ось це традиційна гуцульська галичанська страва. Називається вона цвіклі.
цвіклі, цвіклі.
У, у Дар'ї Цвек вона описана, ці цвіклі.
А вона скаже, що цвіклі, я так знаю.
А в нас, а у нас як буряковий салат.
Ну, так то є.
Але тут є така особливість, якої, наприклад, у нас в Полтаві не роблять, тому що до цвіколь додають е-
Цукор, оцет, сіль і хрінь.
і хрінь.
Так.
Не хрон, не хрін, а хрінь. До речі, давайте познайомимося.
Кажу, хрінь.
Я Костя.
А я Анна.
А я Анна.
Так.
Ганна Миколаївна Василишин, господиня цього прекрасного будинку, де ми вже наварили купу всіляких страв з вашою донькою.
Так.
Вона отака, отака куха, кухарка.
Так, так.
Хто краще, ви чи вона?
Вона, бо я вже стара, я вже.
Ой, яка ви скромна.
Я тепер вже у столову йду, вони мені приносять, або невістка, або внуки приносять, іду до хати. Я вже...
Ну, хіба це погано?
Та ні, я не кажу, що погано.
Ні. Ну,
Я вже далі піврік там во на дивані. Ну, видите, що на Софіки, а там був курман прив'язаний. Правнуки тепер, як приходили, так казали, що бабо...
який, що ти, ну, що ви балакаєте, як, як австрійка якась?
Як?
Який, що таке курман?
<laughs> Вірьовка, чи як?
А, вірьовка.
Ну, зачеплено було, бо я не підіймалася без того, ані зліза.
А, що, ви отак по вірьовці, щоб злізти з ліжка.
Тримала, аби підіймалася. І ноги, бо мені операцію робили на ногу, я вломила, була тріщина, а я на дивані вломила кістку.
А,
Ви таке можете повірити?
ні, ні.
Чесне слово, і кістка, знаєш, пішла поза кістку. І робили франківську операцію. То вже п'ять місяців, двадцятого числа.
Так. Анна Миколаївна, я дуже хочу, щоб нинішнє Різдво, оцей стіл, отак все знімають, всі мають знати ваші проблеми.
А ви то не здоймайте, що я говорю. То, то пусте. Я?
Слухайте, дорогенька, я хочу, щоб нинішній різдвяний стіл пішов вам на здоров'я, щоб ноги зажили, ви бігали, як в молодості.
То я. Коби Бог дав, аби ще колядувала.
Колядували, правильно. Так, натираємо хрінь.
Перш най буде хрінь.
Най буде. Хрінь у вас вінницький чи свій?
Свій з города. А ти...
Ой, слухайте, воно вже пече в очі.
Ага. Я вам казала, що таке буде.
Це такий злий, зла, злий хрінь такий. А хрінь це він чи вона?
Та він,
А.
не знаю, чи терти того, чи хрінь туди дамо до готового.
Ні, давайте терти, щоб все, все нам повірили.
Слухайте, воно як цибуля, це ще, ще, ще зліше.
Ще гірше.
Поплакали?
Поплакала ви вже ні.
А я прикрив цим буряком.
Бо...
Лютий.
А ну, лишку неси.
Лютий.
Чисто. Ну, до того.
Давайте досипемо того, що вже натерли.
Але то треба було не на ті терти.
А ну, бери. Га?
То не на ті треба було терти.
Як ні? Та на ці сі треба.
А на який?
Я на оці тру.
На який?
Ще мілкіші.
Та де на ці?
Ну що, ми сваритися будемо, на якій терти?
Та що не?
От.
А я?
Вам, вам там не гикалося, ні?
Ні.
Мама хвалила, сказала, що ви краща кухарка, ніж вона.
А що ви про мене говорили? Ну, то бо я одна донька.
А, одненька?
Одна донька.
Одна донька.
Ну, ми до цього досипемо.
Якби було дві, то мусила б ділити на двох.
Так, що куди?
Хочете сюди?
Все сюди чи все сюди?
Ні, ми сюди дамо. Це сюди.
А достатньо цього, цієї хріні на, на це?
Ні, ще треба трохи.
О,
Давайте я потру.
Вези.
так що знову будемо плакати?
Три.
Давайте я потру, а ви там розмішуйте.
Три. А там ще цукру.
Вам шкода хреню?
Тобто тут варений буряк, хрінь, оцет, цукор, солі, а й сіль ще.
Так, хрінь, цукор і сіль. І сіль.
Сіль на опічку.
Добрий день, де та сіль?
На опічку.
І сіль. То трошки, бо я то вже солене. То до смаку дається все.
Так що, ось воно і є ці цвіклі.
Давайте ще трошки хреню.
То ще треба, то все весь хрінь три.
На різдвяний стіл ставлять.
Обов'язково.
Ну як же? Так.
Ну а що, святвечір, а наступний день уже Різдво.
Так, так.
Уже можна і ковбасу їсти.
Можна.
Правильно?
До холодцю дуже пасує.
Так що спі- спішимо жити.
Так.
Ой.
На Великдень приїдете подивитися, як нас паску мама пече в печі. Ну там ж піч є.
Швидше перемога, щоб ми вже могли спокійно сміятися, а не...
Йой, коби Бог дав, аби це вже була перемога. Треба.
Таке у нас життя.
Таке, на, ану, це во.
Живемо в війну і радіти начебто і соромно.
Так.
Але все ж таки Різдво є Різдво, свято є свято, і навіть на фронт нашим хлопцям теж передають цвіклі.
Ну.
Так, я пробу знімаю.
Пробуйте, але то солена лишка.
Солена ложка, я не буду до, до солі торкатися.
Від солі.
Ану. М-м.
То може щось бракує.
Мені, по-моєму, ми передали цього хрону. Чи нічого?
Забагато ні, то так має, так має бути.
Не буває? О, так має бути.
То треба так файно вимішати.
Так, друзі,
То де ще одна лишка була, ти забрала?
я буду далі мішати, ви теж мішайте, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, їздіть Україною, наближаємо всі перемогу, щоб ми з радістю і без, і без злих думок зустрічали кожне свято.
Ви дос... Коби Бог дав би всі люди зустрічали весело Господа.
Дуже дякую вам.
На здоров'я.
М-м.
Забагато хреню, ні, так має
Міцне.
Він ще настоїться, він ще буде
бути.
Ясно.
міцніший.
А ще у банку його покласти, кришку закрити, він ще сі замоцює, ще краще сі зробить.
Всі зроби, запам'ятав.